Е, Перед Помісним собором далеко заздалегідь були е, організовані збори парафій міста Черкаси, на яких священники наші задавали питання своїм парафіянам, чи вони готові, чи не готові переходити на новоюліанський стиль святкування свят і молитв. Е, Всі сто процентів наших громад міста переважними своїми голосами висловились за перехід на новоюліанський календар. І е, практично всі наші парафії будуть святкувати за новим стилем. Тому, якщо е, є в нашому місті якась кількість парафіян, які не готові ще переходити на новоюліанський стиль, ми потребуємо про це інформування. Тоді ми будемо шукати змогу, якусь парафію у нас в Черкасах, яка все-таки буде ще дублювати святкування за старим стилем. Тому завдяки вам ми донесемо цю річ, оцю інформацію до черкащан і